Вчора дуже сильно тріщать почало і сипаться, брили падать оттуда все.
Вчора прям страшне, воно там свіжі кирпичі, які попадали, оце все вигнуте, ті всі поламали, це все вчора, прямо на очах.
Да, стіна вивалилася.
У нас є відео, де воно все сипеться. Дежурили, стояли, щоб люди туди не йшли, щоб воно не сипалось на голову. Вчора почав сипатися на очах, тріщати. Ми вийшли в двір, люди повиходили всі, тому що ми відганяли машин звідси, просили, щоб забрали, і дітей відганяли, дзвонили в МЧС, дзвонили в поліцію, ніяких реакцій нема. Поліція приїхала, сказала, це не їхнє, МЧС передали, МЧС не приїхав.
Хто буде відповідати за те, що якщо привалить стадіон, діти бігають, хто за це буде відповідати?
Це ж за кожен день там проїжджають самокатом, ходять діти, тому що це ленточка, ленточку підняли і дитина пішла.
Інспекція архбудконтролю, ДСНС, всі в курсі, зараз фахівців ліцензованих залучили для того, щоб прийняти рішення, чи його демонтувати, в цілому завалити, чи все-таки виконати певні якісь тимчасові підпірні роботи для того, щоб воно не руйнувалося. Наразі будинок відселений, ця частина, яка зазнала удару і руйнації, відселена, там ніхто не проживає. Як тільки буде висновок і фінансування, так відразу роботи і почнуться, визначений підрядчик. Орган місцевого самоврядування не фінансує такі види робіт, це обласна військова адміністрація і уряд нашої держави.
Скажіть, будь ласка, люди скаржаться, що вони бояться, що будинок почне руйнуватися, знаєте, що може тут і діти бігати, що воно там ленточкою огорожено.
Що треба зробити? Паркан поставити високий, такий, як Яценюк ставив на кордоні, чи який. Якраз фахівці, ліцензована організація дасть всі рекомендації, що потрібно в таких обставинах робити.
Угу. Скільки людям чекати? От, ну, там, порядок цифр, тиждень, два.
Ми проінформуємо їх.
Вітаю глядачів, вітаю підписники на каналі Znaj.UA. Зараз ви подивилися відео, це Буча. Житловий комплекс Нова Буча, де почали обсипатися бетонні конструкції в секції будинку, де мешкають люди. Будинок був пошкоджений ще 4 березня внаслідок прильоту туди авіабомби та трьох мін. <clears throat> Мешканці обурюються, що досі не вжито заходів щодо зміцнення або демонтажу аварійної секції, яка продовжує руйнуватися. На днях мешканці помітили такий активний рух аварійних конструкцій і викликали поліцію. Після приїзду правоохоронці встановили, що це не їх сфера відповідальності, а ДСНС, яка, до речі, так і не приїхала. Що каже мер? Цитую. Інспекція архбудконтролю ДСНС каже, що всі про все в курсі. Наразі залучили ліцензованих спеціалістів, щоб ухвалити рішення і повністю <clears throat> або ж завалити будинок, або ж виконати якісь тимчасові підпірні роботи. Але ви ж розумієте, що <clears throat> підпірні роботи, якщо будинок вже майже зруйнований, ну які можуть бути підпірні роботи?
У цій частині будинку, каже, ніхто не мешкає. Ну як же ж не мешкає, якщо ось люди скаржаться. І як тільки буде висновок та фінансування, каже, розпочнуться одразу роботи. І <clears throat> тепер саме основне, органи місцевого самоврядування, каже, не фінансують такі об'єкти. Це робить ОВА та уряд. І ось в мене просто залишається питання, то чому ж ніхто і досі ще ніяк просто не відреагував? Чому ніхто нічого не робить? Де гроші? В Україну приходять гроші від міжнародних партнерів. Де гроші? Людям обіцяли, що будуть допомагати. Чому ніхто не допомагає людям? В нашій бучанській групі у Фейсбуці люди пишуть про те, взагалі, що відбувається. Думаю, таких груп дуже багато у різних містах. А відбувається ось що. Ось це було опубліковано ще у травні. Ви можете бачити на екрані, що мешканка Бучі пише, як ми з сусідами й думали, відновлення будинку у Бучі стане ще тим кафкіанським геморроєм. Спочатку був треш із розмінуванням. І то можу підтвердити, що то дійсно був треш. Бо одна служба перекидає на іншу і неможливо просто викликати піротехніків. Бучанська міська рада, офіційна сторінка, постила номери телефонів ДСНС і казала писати їм. ДСНС переправляли в поліцію. Поліція записувала дані, але на цьому просто все закінчувалося. Вже на місці ДСНС твердили, що треба особисто прийти у міськраду і написати заяву. Онлайн не можна. Якийсь час складаються списки і все за кілька годин попереджують, що прийдуть перевіряти вашу квартиру. Бо без власника не мають права, і ти мусиш просто за цих кілька годин приїхати, припустимо, зі Львова до Бучі, щоб поприсутствувати, скажімо так. Маразм, правда? І люди пишуть, що їм просто пощастило, що вони зловили машину з піротехніками просто на дорозі. І вони виявилися просто нормальними людьми і перевірили квартиру. І частина сусідів просто просила тероборону глянути, але більшість просто перевіряли самі. І на цьому, звичайно, просто все завершувалося. І тут багато хто і заробляв на цьому. Намалювалися якісь приватні сапери, які за 2-3 тисячі розмінують вам все, що хочете. І люди просто від безвиході до них зверталися. Можу сказати вам так, що в нашому будинку ніхто нічого не перевіряв. Ось там, де я мешкаю, ось це я вам особисто підтверджую. Ніхто нічого не перевіряв. Люди самі все дивилися. І добре, що виявилося так, що нічого не заміновано, розумієте? Але то ще не всі повернулися до будинку. Що, ну, ось так. Те, що стосується мого будинку, особисто мого. Далі, що пише далі жіночка з Бучі?
Тепер пише мешканка, що почався треш із ремонтом. Каже, мій будинок ви могли бачити у новинах, бо він в самому центрі, постраждав у бою. То той будинок, який біля Новусу зразу, коли орки лізли 27 лютого. Снаряди пошкодили два стояки, а десь третину вікон, потім просто розфігачило від іншого будинку. Сусідньому пошкоджений дах, оскільки ми телилися із запуском ОСББ, то ремонтом має займатися ЖЕК. За роки існування комплексу вони не зробили майже нічого, пише мешканка цього будинку, як і належить комунальному ЖЕКу. І тут можу підтвердити, що в нас теж ЖЕК, і ніхто нічого ні разу ще не робив. Ну і зараз, схоже, теж не збирається. Додзвонитися до них неможливо, точніше можливо, але на телефоні вони сидять, наприклад, садять, наприклад, водія, який нічого не знає і пропонує дзвонити у міськраду. Міськрада пропонує дзвонити в ЖЕК. Ось і все. І то підтверджую, так роблять дуже часто. Один перекидає туди, другий перекидає туди, і ось так ось цей пінг-понг такий. Пише, що зараз почали відновлювати все своїм коштом. Дуже багато людей відновлюють своїм коштом. В нашому будинку, скажу вам так, у кожній квартирі повибивали всі двері, десь повибивали вікна. Ніхто нічого не робить. Ніхто ні в одній квартирі нічого не зробив. От так і пише мешканка цього будинку, що розуміє, що всі ті листи в Дію про відновлення пошкодженого житла були до одного місця, бо треба знову особисто йти в міськраду і подавати заявки. Дистанційно цього зробити не можна. Голова незапущеного ОСББ бігає і там, і намагається щось зробити. Вже люди склалися на ремонт водопроводу. Тепер будуть ремонтувати електрику, яка згоріла вся к херам. Пробачте, так ось. Хочу передати просто те, як пише людина. В ЖЕКу сказали, що кабель не купуватимуть. Купуйте самі, а ми, може, прокладемо. Про заміну вікон, фасаду, даху взагалі мови ще немає. Як діє процедура компенсації, не зрозуміло. Але виходу немає. Треба вже щось робити, бо якось вже час повертатися додому. В одних людей повністю вигоріли квартири, в інших частково. Тому схоже, що в ЖЕКу чекають, що люди зроблять все за свої гроші. Куди потім підуть гроші на компенсацію, хто його зна. Ось такий пост. Таких постів дуже і дуже багато. До речі, під постом ось люди пишуть коментарі. Зачитаю декілька. Нема часу в очільників міста на ваші дрібниці. В Бучі стільки газонів ще не пострижено. І індустріальний проект Буча Техно Гарден терміново треба реалізовувати. Пише ще одна мешканка Бучі. Ясно куди? До кишені. Мається на увазі, підуть потім гроші, компенсація. І ще одна пише, зачитаю російською, так вона написала, щоб передати Суть. Ждать помощи от власти не стоит. Надеяться, верить их словам тоже. У меня с соседкой такая же плачевная история. У нас частные дома, разрушены и выгорели. Жить негде. Все задокументировано и онлайн, и личными посещениями. Сказали, приходите через месяц. А сейчас бомжевать, что, в принципе, мы и делаем. Лучше бы молчали о миллионах, которые идут на помощь пострадавшим. Що хочу сказати, прем'єр Шмигаль зовсім недавно заявив, робила про це програму, мабуть, вже бачили, що люди, ремонтуйте все за свої гроші, а ми потім вам повернемо. Повернемо потім, коли стягнемо все це з Росії. А чи буде це, чи не буде, то вже питання десяте. А поки люди все роблять самі за свій рахунок. В кого немає такої можливості? От що робити? Просто що робити? Ось нехай влада відповість на це питання. Але на ці питання поки що ніхто не відповідає.